Артеме, давай розпочнемо від початку. Ти не так давно став гравцем «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», але проходив, в принципі, збори з командою. Які відчуття від того, що від зборів у цій команді, від того, що ти став гравцем цієї команди, можливо, як опинився тут?
Е, ну, опинився, якось так вийшло, що е, зв'язалися один з одним з керівництвом клубу, і вони запропонували приїхати на перегляд на збори. А так як я вже працював е, з Валерієм Сергійовичем в Шахтарі колись, от, то він не був не проти, щоб я приїхав на перегляд, е, пройшов збори, е, підписав контракт, дуже цьому радий, вдячний тренерському штабу і керівництву клубу, що е, взяли мене в команду. І за збори тільки позитивні враження, е, були хороші спаринги, е, хороші тренування. Я думаю, що ми добре підготувалися до сезону і е, думаю, що ми готові добиватися результату.
Ну, ти вже встиг і дебютувати в офіційному матчі ще й проти «Шахтаря». Окрім того, що це одна з найтитулованіших команд країни, це ще й команда, де ти виховувався в тому числі. Які враження від дебюту?
Ну, я думаю, для нас це позитивний такий матч, тому що взяли дуже важливе очко. От, якихось там особливих таких емоцій я не можу сказати, що були. Налаштовувались на роботу, що буде важка гра. От, і виходили, працювали, грали, щоб доби-, доби-, добути результат.
А розкажи, можливо, ще пару слів про себе як про гравця, на яких позиціях ти можеш зіграти, де тобі зручніше грати, де ти більш за все любиш грати?
Ну, е, я люблю грати, коли я на полі, а не на заміні, скажімо так. От. А в атаці будь-де, де буду приносити користь команді, я готовий грати, де буде тренерський штаб вважати за потрібне десь мене випустити, поставити, грати. Я готовий на будь-якій позиції атакуючій зіграти.
Між «Шахтарем» та «Чорноморцем» маленька пауза. Чи встигли з одного боку відновитися, а з іншого боку підготуватися до «Чорноморця»?
Ну, я вважаю, що з Чорноморцем у нас буде така важлива дуже гра, можливо, навіть і важче, ніж Шахтарем, тому що така вона буде якби переломна в чемпіонаті. Якщо виграємо, то це буде такий хороший крок вперед. От, і, ну, і думаю, що відновились, головне психологічно налаштуватися на матч і показати хороший результат, бо для нас цих там три очка чи одне буде дуже важливе. І я думаю, якщо ми виграємо, то це буде хороший поштовх далі, щоб рухати в чемпіонаті.